Всім доброго дня, мене звати Віталій, і я буду займатися в цим, в цьому блозі своїм автомобілем. Передісторія, цей автомобіль. Автомобіль у мене Passat B чотири, два і нуль, інжектор, газ, бензин. Я на ньому недавно, не так нещодавно, місяця півтора тому, попав в Д Т П. Він був майже, майже не ремонтопригодний, але в мене є товариш, який взяв його в роботу, і ми його витягнули і зробили.
Слабак! Пустая трата металла! Рухлядь свалочная! Один будет стоять, другой пойдет ниц.
Тепер в цьому блозі я буду вести, як я. Я люблю з ним гратися, він простий в експлуатації, як я там мінятимусь, е, по його роботі. На-, зараз наразі дві тисячі двадцять п'ятий, кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Але я думаю, такі машини ще актуальні. Він ще на свої роки доволі таки живий. І тоді, як попав я в аварію цю, планували взяти щось в наше время, ми проживаємо в Україні, на три тисячі доларів. На три тисячі доларів ще якийсь автомобіль. Нічого нормального за ці кошти нема, крім оце ось таких апаратів. І я його взяв і з-, ми його зробили. Довели до ладу. І я тепер буду його підла-, підлаштовувати під себе. Все, як мені подобається. Наразі на цьому етапі я щас якраз викид-, роблю сюди пробку, так як тече вона. Роблю сюди скобу, вирізаю скобу. Я це відео окремо зроблю. Ось ця скоба. І буду потихеньку виставляти відео. Я його посадив на п'ятнадцять диски. п'ятнадцять диски, профіль п'ятдесятий, п'ятдесятий профіль, сто дев'яносто п'ята резина, ширина. Планую його садити на шістдесят п'ятий профіль, щоб вище він був. І сто вісімдесят п'ята резина по ширині, або сто дев'яносто п'ята теж була б непогана. По факту по ньому. Граюся, ось я граюся з дверима. Н-, не можу їх відрегулювати, тому що потрібно міняти замок. Це теж цікаво. Планую руль інакший на нього поставити. Планую ще оптику на нього ставити. Це ми її собрали. Оптику ставити планую, думаю, лінзи. Сюди теж планував лінзи.
Так що, кому буде цікаво, буду виставляти відео в YouTube поетапно, що я буду по ньому робити. Так само, можливо, періодично, ось в наявності маємо це жінки автомобіль Dacia Sandero дві тисячі дванадцятий рік. дві тисячі дванадцятий рік і хороший живенький автомобіль, але сюди також потрібно і резину зимню нову, і диски, диски вже купили, на них треба резину. І планую його защиту сюди кинуть. По заводу на цей автомобіль також не йдуть підкрилки назад чомусь. Надо брати не оригінальні, але я вже знайшов майже де їх взяти. І сюди також буду чіпляти підкрилки, буду робити, буду чіпляти захист на двигун, міняти мастило і все в ньому також. Я люблю цю техніку, мені подобається. Буду займатися, якщо буде людям подобатись, буду викидати відео і розвивати цю тему і цей канал з цими відео. Так що приступаємо. Не судіть строго, це мій перший досвід. І будемо розвиватися. Погнали! Так, і до речі, попрошу, кому не важко буде підписатися на цей канал і хоча б лайку, вподобайку поставити, та, та й все, навірно, і коментар любий, щоб для просування відео. Дякую всім. Будуть далі відео.